Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні четвер, я знаходжуся на Луцькому авторинку. Хочу вам показати ціни на сімейні автомобілі, мінівени, компактвени, семимісні. Прошу підписатися та активувати дзвіночок, щоб ви знали, коли виходять нові відео на моєму каналі. Також повідомляю, що зараз у вас є чудова можливість перевірити історію будь-якого автомобіля через сайт Carvertical з двадцятипроцентною знижкою або за моїм промокодом «Автобазар», який також гарантує двадцятивідсоткову знижку. На сайті Carvertical ви зможете знайти по ВІН-коду або по номеру транспортного засобу скручений пробіг, чи був автомобіль Д Т П, скільки було власників авто, а також багато іншої корисної інформації про авто, яке ви перевіряєте. Carvertical – це сайт, завдяки якому ви зможете не тільки перевірити автомобіль, а ще й проаналізувати, чи вартує вам шукати кращий варіант. Я сам ним користуюся і вам рекомендую. Посилання на Carvertical буде прикріплено на головній сторінці мого каналу, в описі до відео, а також в коментарях. Також перевіряємо для вас будь-який автомобіль на авторинку або по оголошенню. Список місць, де ми можемо провести комплексний автопідбір або перевірку одного автомобіля, зараз буде на екрані. Також продаю автомобільні товщиноміри. Хто має бажання придбати товщиномір з гарантією, дзвоніть, буду радий допомогти.
Так, Opel Zafira. Так, дві тисячі дванадцятого року, десять шістсот просять, двохлітровий дизель, двісті тридцять тисяч пробігу, семимісна. На механіці. Повна комплектація пише. Хлопці, ваша? Можна? Всередині вигляд ось такий. Шестиступенева механіка, склопідйомники є, шкіряний салон. Кого зацікавило, дзвоніть, питайтесь, уточняйте у власника. Йдемо далі. Туранчик білесенький. Highline. На автоматі семимісний телефон є дві тисячі вісімнадцятого року, двісті п'ятдесят одна тисяча пробігу. Так, потужність сто п'ятдесят, об'єм двохлітровий. Так, ось такий, друзі, цікавий вигляд. вісімнадцять п'ятсот просять. Зсередини вигляд ось такий. Кого зацікавило, дзвоніть до власника, питайтесь. Алькантара. Ідемо далі. Volkswagen Touran дві тисячі дев'ятнадцятого року, дев'ятнадцять тисяч вісімсот просять. Так, двохлітровий дизель на автоматі, сто дев'яносто шість тисяч пробігу. Так, бачите, тут є сертифікат. Машина сертифікована, це вже мінус сто баксів. Зараз в теперішніх реаліях сто п'ятдесят, напевно. Так, виглядає зсередини ось так. Також на алькантарі. Так. Добрий день.
Засоромив дівчину. Так, цікавить, дзвоніть. Renault Scenic. одинадцять тисяч сімсот сімдесят сім, семимісний на автоматі дві тисячі тринадцятого року, дизель один і п'ять, вісімдесят один, потужність. Дозволите, хлопці? Всередині вигляд ось такий. Комбінований салон.
Сім місць.
Сказав. Так, йдемо далі. Ford S-Max. На автоматі. Так, шістнадцятий-сімнадцятий рік. Так, телефони є зверху. Так, один і п'ять дизель, парктроніки, сигналізації, склопідіймачі і так далі. Собі почитаєте, дванадцять тисяч п'ятсот просять. Ось такий є варіант. Не знаю, відкритий, закритий. Подивимося. О, відкритий. Так, всередині вигляд ось такий. Кого зацікавило, дзвоніть, питайтесь, уточняйте. Так, ідемо далі. Renault Espace. Ще один варіант. Так, Espace по інформації. Так. Grand Espace. дві тисячі дев'ятий десятий роки. Так, двохлітровий дизель на автоматі, свіжопригнаний, вісім тисяч дев'ятсот також. Номер телефону зверху. Вигляд зсередини. На шкірі. Старт, стоп. Ось такий цікавий ще є варіант. На панорамі, друзі. Так, Сценік. Так, Renault Scenic дві тисячі десятого року, один і п'ять дизель, двісті десять тисяч пробігу, сім триста просять. Тканинний салон, підлокітник, на жаль, закритий. Склопідйомники бачу, шестиступенева механіка. Так, Ford.
А, то фокус. Маздочка. Ще у нас тут п'ятерочка є. Не знаю, чи є інформація, чи нема. Так, по маздочці шість дев'ятсот. Так, двохлітровий дизель дві тисячі восьмого року, телефони є. Ось так вона виглядає. Закритий. Шестиступенева механіка. Надіюсь, щось та й буде видно. Цікавить, дзвоніть. Йдемо далі. Шкода Єтті. дві тисячі десятий рік, одинадцять тисяч триста просять. Двохлітровий T D I, механіка, повний привід, сто три кіловата. Відкритий, закритий. Ось такий, друзі, Єтті. Поруч Сценік. Сценік у нас дві тисячі восьмого року, газ, бензин, один і шість, вісімдесят три потужність, чотириста без торгу. Так. Також закритий. Шестиступенева механіка. Людина попросила познімати. Що, що вам познімати? <coughs> Меган?
Меган, безпечний тринадцятий рік.
Меган. Босешний, тринадцятий рік, один і п'ять дизель, два ключа, панорама, дев'ять тисяч двісті вісімдесят просять за нього. Шестиступенева механіка. Комбінований салон. Просять, знімаю. Чому би не познімати? Цікавить Меган? Дзвоніть. Так, йдемо далі. Так, Dacia Logan. Так, по інформації дві тисячі дев'ятого року, один і чотири бензиновий, телефони є п'ять двісті п'ятдесят. Просять сто шістдесят п'ять тисяч. Ой, ви-, вибачте, я не побачив. Не вдарив? Так. Ось так виглядає. Йдемо далі. Так, Сценік, Grand Scenic, дев'ять чотириста п'ятдесят дві тисячі дванадцятого року. Так, супер, стан один і шість, об'єм дев'яносто шість потужність. Ось такий ще є варіант. Заглянемо, якщо відкритий, закритий. Телефони. Кажу телефони.
Механіка. Цікавить? Дзвоніть. Renault Grand Scenic. Так, гібрид. Так, один і п'ять дизель, вісімдесят один потужність, шістнадцять сімсот просять. Сказав, гібрид Assistance. Так, вигляд зсередини. Кого зацікавило, дзвоніть до власника. Ідемо далі. Дачія. Так, вісім п'ятсот, дві тисячі дванадцятий рік, семимісний. Так, двісті двадцять дві тисячі пробіг, один і п'ять об'єм, вісімдесят один потужність. Шестиступенева механіка. Знаю, що люди питаються за такими. Зацікавила лоджі? Дзвоніть. Друзі, на тому все. Я надіюся, що це відео було хоч якось корисним. Підписуйтесь, коментуйте, ставте палець вверх. Всім па-па.